Щиро вітаю вас, дорогі друзі, партнери нашого служіння, благословенна, помазана сім'я віри. Я, Віталій Вознюк, радий провести з вами цей час ефіру, з'єднуючись в нашій спільній вірі. Давайте дозволимо Духу Святому сьогодні будувати нас через своє Слово. Давайте дозволимо Божим істинам прийти в наше життя як основу, як фундаменту для наших рішень, для нашого бачення і для наших перспектив. Від вас, будь ласка, вподобайки, зробіть репост на вашу фейсбучну сторінку і так само пошліть ссылку вашим друзям, ваші групи, щоб більше людей могли доєднатися до цього відкриття, щоб ми могли проявляти Боже Царство через все наше життя. Я сьогодні торкаюся однієї з найважливіших тем для нашого життя – це наша позиція в нашому домі, в нашому житті, в нашій сім'ї, як Бог це бачить, як Він хоче, щоб ми жили, як Він хоче, щоб ми складували своє життя. Ці принципи, вони дають нам можливість бачити в своєму житті гарантію. Бо де взяти гарантію, що те, що я роблю, те, на що я сподіваюся, так і буде. Тільки в Божому Слові. Я вірю, я абсолютно стверджений, як Ісая каже, небо і земля пройдуть, а слово моє прибуде вічно. Є найнадійніша конструкція для твого життя – це покласти своє життя на Боже Слово. Візьми відкриття істини Божої про твоє здоров'я і стій на цьому, і ти не будеш ніколи посоромлений. Візьми відкриття Божого Слова щодо твого фінансового забезпечення і стій твердо на цьому слові, і ти ніколи не будеш засоромлений. Візьми Боже відкриття істини Божого Слова щодо твого щасливого життя, щодо твоїх дітей, щодо твого покликання, і твердо стій на цих обітницях. І ти побачиш, що Бог залишиться вірний своєму слову. Обставини будуть покорятися Божому Слову в твоєму житті, коли ти стоїш в вірі. Бо все можливо для Бога і все можливо тому, хто вірить. Тому візьми Божі обітниці щодо твого благословенного життя в сім'ї.
з дітьми, з твоїм дружиною, з чоловіком, з твоїми батьками. І ти прийми від Бога це бачення для себе. Нехай Слово Боже буде, те, на що ти спираєшся. І ти побачиш, який Господь вірний для тебе є. Сьогодні хочу прочитати вам 127-й псалом. Він каже, якщо Господь не будує дому, даремно над ним трудяться будівничі. Якщо Господь не стерегтиме міста, даремно його охороняє сторож. Надаремно ви раненько встаєте і допізна засиджуєтесь, споживаючи важко здобутий хліб. Адже Господь дає своїм улюбленим сон, турбуючись про них і коли вони сплять. Діти є Господньою спадщиною, винагородою плоду лона. Що стріли в руці воїна, то діти в молодому віці. Щаслива людина, яка наповнила ними свій сагайдак. Такі не осоромляються, коли сперечатимуться зі своїми ворогами при брамі. Дорогоцінні, я хотів би, щоб сьогодні ви взяли для себе це слово, ці Божі обітниці. І він каже, якщо Господь не будує дому, даремно трудяться будівничі. Це про сім'ю. Дозвольте Богу бути учасником будівництва ваших відносин. Яким чином? Через Його Слово. Приймайте Його Слово, звертайтесь до Нього по Слову, коли у вас є питання, говоріть з Ним і дозвольте Його Слову принести для вас відповіді, коли вам треба рішення, коли у вас є виклики, коли у вас є обставини. Дозвольте, щоб Слово Боже в цьому мало участь. І це дуже важливим. Я говорю сьогодні ці речі з тієї причини, що іноді люди можуть подумати. Знаєте, є така поговорка, яку люди кажуть. І вони навіть кажуть, що це в Біблії написано, а я це ніколи не зустрічав, і ви там не знайдете ніколи цього написано. Коли люди кажуть, на Бога надійся, а сам не плошай. Ти серйозно кажеш, що це написано в Біблії? Ні. Бог не може цього сказати, бо це протирічить його природі.
Твої зусилля, вони будуть результативними лише тоді, коли ти будеш довіряти Богові оці процеси. Коли ти будеш приходити до Нього в смирінні і будеш казати: Господь, я пробував. Я пробував своїми силами бути добрим чоловіком, бути гарною дружиною. Але в мене не виходить. Я пробував бути гарним батьком. Але мої діти настільки енергійні, що в мене не виходить бути гарним батьком. Бо мої емоції, вони обмежені. Я можу втрачати контроль над своїми емоціями. І я сьогодні точно знаю, що мені треба відкриття, де я можу взяти цю силу. Тому він каже, якщо Господь не будує дому, даремно над ними трудиться будівничий. Якщо Господь не стерегтиме міста, даремно його охороняє сторож. Дорогоцінні, це дуже важливо, щоб ви сьогодні могли це зрозуміти для себе і ствердитись в цих істинах, тому що дозвольте Богу прийти в ваше життя як головному джерелу мудрості, відкриття. Він каже, даремно ви рано встаєте, допізна висиджуєте, споживаєте важко здобутий хліб. Адже Господь улюбленому своєму дає сон, турбуючись про них і коли вони сплять. В чому різниця? Я можу рано вставати, допізна, їсти свою споживу здобуту тяжко. А я можу довіритися Богові. І знаєте, я спостерігаю в своєму житті дуже багато таких речей. Одні, знаєте, стараються, і то роблять, і то роблять, і то роблять. І знаєте, і потім бац, обвал якийсь. А інші йдуть якоюсь легкістю такою. Вони там говорять, о, да, у нас там виклики в житті, і то, і то, і то було. Кажеться, як ви вибралися звідти? Каже, ми зрозуміли, що без Бога ми з цим не справимося. Ми почали до Нього звертатися в молитві. Ми почали брати Його Слово. Ми зрозуміли, що ми не можемо піти далеко в перемозі, якщо ми будемо жити просто досвідом наших батьків. Ми не можемо користуватися досвідом наших друзів. Ми не можемо схилитися на поради наших знайомих і друзів. І нам треба щось, що буде більше, чим просто порада. Більше. Бо, знаєте, як я кажу, психологія гарна наука. Навіть християнська психологія гарна наука. Вона розкаже тобі в дрібничках, що тобі треба робити, і які твої помилки привели тебе туди, де ти єсть. І що тобі треба зробити, щоб розв'язати цю ситуацію, і що тобі треба зробити, щоб перемогти ці виклики.
Єдине, чого тобі не дасть психологія, вона не дасть тобі сили встати вранці, вона не дасть тобі сили простить обіду, вони не дадуть тобі силу, почати заново. Вони розкажуть все, що треба, але не можуть тебе забезпечити. Але коли ти працюєш із Богом, коли ти дозволяєш Йому, то Він приходить в твоє життя. І навіть під час твого сну Він продовжує тебе благословляти. Я хотів би, щоб ви зрозуміли, і далі він каже, діти є Господньою спадщиною, винагородою плоду лона. Ти не можеш по-іншому відноситися до дітей. Відносься до них як благословіння. Відносься до них як Господньої спадщини. Я успадковую не тому, що я їх родив, і я як хочу, так буду їх виховувати, чи навпаки. Це спадщина від Бога тобі. З ним радься про їхнє виховання, про їхнє призначення, про їхні цінності. У нього запитуй, на що зробити ставку в житті твоїх дітей. Він дасть тобі мудрість, він дасть тобі розуміння, він дасть тобі свідоцтво, він дасть тобі переконання, як це працює і в якому напрямку це дасть плід і результат в твоєму житті. Дорогоцінні, я говорю ці речі для того, щоб ви могли зрозуміти, щаслива людина, яка наповнила ними, тобто синами, свій, це колчан або тримач для стріл. Він каже, не буде посоромлена така людина. Дорогоцінні, я кажу сьогодні над вами ці слова Божого благословіння, щоб ви зрозуміли. Бог є той, хто хоче допомогти тобі будувати твій дім. Бог є той, хто дає тобі матеріал для збудування дому. Він дає тобі рецепти, він дає тобі гарантію, що якщо ти будеш використовувати оці матеріали в збудуванні твоїх відносин, якщо ти будеш використовувати оце слово, оці обітниці, ти будеш використовувати для того, щоб будувати твої відносини з твоїм чоловіком, твоєю дружиною, з твоїми дітьми, з твоїми батьками, то тобі є гарантія, що такі відносини ніколи не будуть зруйновані. Він каже, дивіться, це дуже важливо. Якщо не Бог буде це робити, то ти напрасно трудишся. Якщо не Бог буде оберігати тебе, ти не збережеш. Знаєте, ви бачили, мабуть, в своєму житті там таких мамочок, які там своїх дітей так, як, знаєте, так оберігають, щоб нічого не сталося. І вони тремтять за ними так. Вони готові там з усім світом, устроїть, скажімо, скандали і все інше, бо це їхня дитина.
Але я кажу, ви не збережете. Материнське серце не збереже свою дитину. Якщо Господь не буде берегти, напрасно. Дозвольте Богові. Знаєте, приводьте ваших дітей в дім Божий. Зробіть так, щоб вони участвували в всіх там служіннях дитячих, підліткових, щоб вони були загружені так, щоб у них не було часу. Не робіть, знаєте, їм таку медвежу услугу. Я багатьох батьків сьогодні просто зупиняю і кажу, не робіть цього. О, наших дітей, у нас цього не було, ми дамо це хоч дітям нашим. О, ми були такі обмежені, хай наші діти розслабляться, ми можемо сьогодні їм це дати. Ні, це медвежа услуга. Не робіть для них цього. Нехай ваші діти зростають в розумінні, що стоїть їм успіх. Вони мають працювати над своїм здоров'ям обов'язково, над своїм розвитком, над своїм розумінням, над своїми відносинами з іншими людьми. І це те, що приведе їх до правильного розвитку, до правильного формування. Я хочу, щоб ви це розуміли. Ну, краще хай ваші діти кожен день, переступаючи поріг вашого дому, падають від безсилля, бо вони були в школі, були на гуртках, були там на спорті і, скажімо, прийшли додому, і в них вже нема сили стоять на ногах. Чим вони будуть нічим не зайняті, бо безділля порождає гріх. Я хочу, щоб ви це розуміли. Це дуже важливо. Нехай ваші діти будуть так зайняті, і в неділю не робіть для них вихідний. Немає в неділю виходного, ідіть з ними до церкви. Нехай вони там приймають слово, нехай вони навчаються, нехай вони бачать у вас приклад, що коли у вас є виклики, ви до Бога звертаєтесь, коли у вас є ситуація, ви знаєте адрес, куди треба постукати, щоб діти зростали і бачили це. Це означає дозволить Богу будувати ваш дім. Разом ми зможемо прийти до повноти перемоги Божої. Ми можемо дозволити Духу Божому, щоб Він сформував нас жити переможне життя в Господі. В ім'я Ісуса Христа. Будьте благословені, будьте щасливі і будьте насолоджуючимися життям в вашому домі через велику любов і благодать Господа Ісуса Христа.